Всім вітаннячко на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю вітамінною грядочкою. Ось сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Збираю потрошку салати різноманітні. Салати дуже такі смачні. Восени нам завжди не вистачає різноманітних вітамінів. Тому ось вирощую. Також петрушечка є своя. Ось, подивіться, який у мене шпінат гарненький. Кого цікавить, як називається сорт. До речі, це у мене гібрид. Я зараз, якщо чесно, не пам'ятаю, як він називається. Але у мене є там, подивитись попереднє відео. Або я ставлю вам в першому коментарі, або в описі посилання на відео, де я висівала. І ось там будуть якраз назви і шпінату, і салату, кропу, цибульки. Ну, цибулька у мене була кущовка звичайна. Ось, подивіться тільки, які лапушки. Подивіться. А смачний який. Тут дуже класно, ось подивіться. Це гібрид в мене ось такий. І салат, да, також гібрид. Так, і, звичайно, кріп. Гляньте, який кріп у мене наріс. Також ось такі гілочки. Дивіться, які класні гілочки. Великі. Оце збираю раз на тиждень зелень. Потім її промиваю. Ну, якщо я вам покажу сьогодні в цьому відео, що я роблю із своєю зеленню вирощеною і як я її зберігаю в холодильнику, щоб вона у мене довгий час, тижня два-три, була як тільки но з грядки зірвана, бо після роботи прибігаєш, немає коли часу йти на город, збирати зелень, а так одразу дістаєш, вже все заготовлено в холодильничку, ось, і використовуєш. То дуже я оце полюбляю це діло вирощувати. В тому році спробувала виростити зелень. І ви подивіться, в цьому році вона у мене просто бомбезна. Всі недоліки я е, запам'ятала з того року, коли треба садити, що трошечки раніше треба, та поливати її добренько треба. І краще всього, звичайно, висівати все-таки гібридні сорти, тому що вони краще все-таки ростуть. Так, і ось подивіться, цибулька. Цибулька в мене не вся прорвана від е, травички, портулак насіявся. Але ось така цибулька для салатиків. Ось подивіться, яка гарненька, зелененька вся. Для салатів підійде. А восени нам завжди треба багато вітамінів, бо ми йдемо в зиму, де не будемо всього цього вирощувати, всього цього мати, тому Треба обов'язково запасатися. Тож, якщо ви ще сумнівалися, чи висаджувати зелень на осінь, чи, можливо, у вас є клаптик землі, який гуляє, то обов'язково посійте, посадіть. Я думаю, що ваші рідні вам скажуть за це тільки дякую, тому що це дійсно, ой, дуже, дуже і дуже класно. І смачно, і корисно. Так, добре, все далі вам покажу, що я далі роблю із своєю зеленню. Ось така грядочка, зараз вам покажу. Ось мій вже тазочок там набратий, бачите, ось. На такі відділи я поділила, посадила, там ще редиска в мене. Е, до речі, можна і редисочки нарвати на салатик. Також її прибрати до холодильнику, бо, знаєте, як сама не наготую, ніхто не бере. Бачите, яка редиска ще класна. Ось, подивіться, яка гарнюнька. І, до речі, дуже-дуже смачна. Ось така редисочка. Зараз ми її також зберемо, а потім я все тут прополю, травичку прорву, зрихлю все, засію гірчицею і все. І буде, бачите, хтось уже підгриз трошки. Також захотів моєї редиски смачної. Ось така краса в мене росте. Ось така краса. Зараз підемо і будемо з нею поратися вдома, прибирати її, щоб потім взяв, дістав, з'їв. Подивіться, яка гарна. Ви тільки подивіться, яка гарна. Ну просто шикарна, просто шикарна. Це сорт Селеста. Хочу спробувати інші сорти. Парел, кажуть, дуже гарна. Ну, буду пробувати. Так, все. Побачимося вже на моїй кухні. Так, перебрала я всю зелень, цибульку почистила. Ось так от замочила, обов'язково замочую, потім міняю водичку декілька разів. Потім добренько просушую. Ось, зараз на рушничок викладаю зелень свою. Дивіться, який шпинат класний. Ось такі листя шпинату, листя кропу, салату. Тобто ось так все роблю. Так, якась у мене тут соломка появилася. Дивіться, двічі міняла воду, а вода все одно, бачите, яка брудна. Ось вона така брудненька, то треба обов'язково міняти водичку. Так, все, ось так вона в мене залишається десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки ось трошечки вона не просохне.
Так, і тепер фасую по пакетиках. Да, ось листячко шпінату кладу, салату кладу. Можна, в принципі, ось скласти в один пакетик, ми складаємо ось зелень кропу, шпінату, так, потім салату. У мене тут трошки причепилося. Так, петрушечку. Ось складаємо все отак в пакетичок його. А цибульку складаю в інший зараз пакетик складемо. Так, також вона трошки так. Іноді отак навіть можна зробити, роблю. Якщо паперові є а, рушнички, можна паперовими прям просушити. Так, і ось складаємо. Тепер беремо, так, зараз трошки його згинаємо, зав'язуємо добренько. І кладемо у відділення холодильнику, яке предназначене для овочів. І наші листячка будуть іще нам служити, і будуть хрумкі і смачні ще тижня два-три, це точно. Тож користуйтесь, у кого є зелень, збирайте, зберігайте в холодильничку і смакуйте вітамінчиками. Всім до побачення, всім гарного дня, бережіть себе!